Шановні пацієнти, в нашому санаторії розроблена та функціонує програма «Діабет Стоп», за якою у нас лікуються хворі на цукровий діабет другого типу в стадії компенсації та субкомпенсації та з периферичною інсулінорезистентністю преддіабетом. В санаторії функціонує індивідуальна та групова школа хворого на цукровий діабет, яка має на меті довести до хворого причини захворювання цукрового діабету, механізми прогресування, а також причини і прогресування діабетичних ускладнень, а також дієтотерапії, основною метою якої є зниження маси тіла, що впливає на периферичну інсулінорезистентність, знижує периферичну інсулінорезистентність, а також дозволяє знизити дози цукрознижуючих таблетованих препаратів та по можливості дози інсуліна при вторинно-інсулінзалежному діабеті другого типу. Також хворим пояснюємо методи самоконтроля та контроля за діабетом, обов'язкове вимірювання глюкози крові та періодичний контроль глікованого гемоглобіна і при необхідності індекса ХОМА, інсуліна плазми крові та С-пептид. Обов'язково пояснюємо хворим основні групи цукрознижуючих препаратів та їх комбінації з ціллю покращення контроля за діабетом та попередження діабетичних ускладнень. Лікування в нашому санаторії індивідуальне і комплексне. При необхідності підбираємо комбінації цукрознижуючих препаратів для зниження глікемії і зниження глікованого гемоглобіна за сучасними стандартами комбінованої цукрознижуючої терапії. Обов'язково враховуються супутні захворювання, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба. При необхідності корекції артеріального тиску використовуються препарати, які не підвищують рівень глікемії і не погіршують перебіг ускладнень цукрового діабету. Враховується рівень холестерина і його фракцій, ліпідний спектр крові. Обов'язково звертаємо увагу на ліпопротеїди низької щільності, які при цукровому діабеті повинні не перевищувати 1,4 ммоль на літр за міжнародними рекомендаціями. А також обов'язкова увага органам, які безпосередньо приймають участь в обміні глюкози, печінка і підшлункова залоза. Крім фізіотерапевтичних методів стимуляції, використовується акупунктурне і мезотерапевтичне введення препаратів фірми Хель Німеччина. А також використовуємо мінеральна вода Моршинська, цукрознижуючі відвари трав, синглетно-киснева суміш. Для лікування діабетичних ускладнень, діабетичних мікро- і макроангіопатій, діабетичних полінейропатій, великий арсенал бально- і фізіотерапевтичних методів лікування.
Радонові ванни, сухі вуглекислі ванни, чотирьохкамерні ванни з гальванічним струмом, карбокситерапія, озокерит парафінові аплікації, інтерференц-терапія, ультразвукова терапія, електрофорези, магнітотерапія, дарсонвалізація, фотонна поліхромна матриця, лазеротерапія, надвенне та внутрішньовенне лазерне опромінення крові та багато інших процедур. Комплекс лікувальних процедур для пацієнтів підбираю індивідуально я, лікар-терапевт вищої категорії Ігнатюк Катерина Павлівна, має спеціалізацію з ендокринології і великий стаж більше 30 років роботи з пацієнтами з цукровим діабетом.